Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Brawl Stars.
Йоу, всім привіт.
В общем, Дімончик, дивись, я вибив гіперзаряд на Пейпер.
О, как.
Да. І я би її би щас дуже жорстко зібрав би і конкретно жорстко навалював.
Да.
Угу, у мене ні скінчик нормальний такий. Ну, взагалі, в мене є ще отакий.
Ну да, я бачу.
І отакий.
Обалдеть. У пацана Travel плюс пас якийсь там про максимум, знаєш.
Да. <laughs> Про максимум Chicken McNuggets.
<laughs> Ну, ну.
<laughs> Старина, в общем-то, ми можемо зараз піти, конкретно жорстко понавалювати в якусь відкриту мапу, тому що все-таки тут, йо-моє, може бути діло.
Таки да.
Пішов би я, знаєш куди? Пішов би я, навірно, в нокаут, тому що в нокауті тут, по-перше, в нас одне життя, по-друге, працюють мутації, а по-третє, наскільки я знаю, в тебе є мутація на Поко.
Так. Поко, поко, yes, yes.
От тепер дивись, у тебе є Поко, який вміє хілити всіх, а у мене є Барон, який теж вміє хілити всіх.
Так.
То це значить, що ми там не можемо програти.
Ну, чисто в теорії, да. <laughs>
<laughs> Давай попробуємо, затестимо цей момент. Да, в тебе, звісно, тут на Поко 20 кубків, це ти там дві гри на ньому зіграв, дві виграв.
Є таке.
<laughs>
Ну, да. Ну, він мені просто не дуже понравився тоді в той раз, я пам'ятаю. Ну, якщо ми зараз прям вообще будемо виносити все вперед ногами, такими оцими медиками, да, скажімо так, то ти знаєш, мені кажеться, кубків там стане побільше.
Ну.
<laughs>
<laughs> В общем, дивись, в тебе є атаки. По-перше, ульта, яка не дамаже нікого, но туди, куди вона попадає, вона там хілить.
Ага, звучить серйозно.
Звучить дуже серйозно. Пейпер я почти виніс. Все, Пейпер нема.
Фу, ух ти йой, ух ти йой.
Ну ти ж бачиш, що ти хілишся, коли тебе б'ють.
Серйозно, конечно. Да, я ж в шокі трошки був. <laughs>
О, ну мене, правда, вирубили.
Ой-ой.
Ну, і Френка теж.
Ну, нічого.
Чуваче, в общем, в цілому, поки що, ми конкретно жорстко сильні.
Френка теж погибать.
Френк ще бігає, ходить, все ламає, щоб я потім нормально настрілював.
Ага. Ух ти.
А, в Ембер, кстати, поміняли мутацію, чи що вона тепер тройною плюхою стріляє, а вона тоді стріляла двойною, але в одну точку. Так, давай ульту заплюну.
А.
Отако сюди.
Дуже цікаво.
О, мене Пейпер репнуло!
Ого.
Ну, наскільки я розумію, Ембер тобі взагалі нічого не може зробити.
Ну, вообще, чисто в теорії, да. Я перехилюю.
Ну, ти ж бачиш, як ти хілишся? Да, тільки ти ж не сильно там цього.
Да. Тільки.
Ти.
Да, я понімаю, но я не можу і підійти до них, поняв? <laughs>
<laughs> О, та вже можеш. <laughs>
О, тепер можу. Good.
Good. Все, погнали, пацан.
Я тепер просто поняв, чого він мені не по той во, не подойбався, поняв?
Чого?
<laughs> Тому що він не достає ні до кого, а по тобі стріляють всі.
Ну да, він такий пацан, ну він хілить, він прям жорстко хілить. І ще, кстати, народ, прямо зараз проходить розіграш в телеграм-каналі, посилання в описі на 15 тисяч робоксів всіх, хто, ну, любить грати у Roblox, то я думаю, ви можете прям конкретно жорстко кайфанути і награтися.
Да. Ого, а цей пацан серйозний.
Ого. Ну, цей просто дамажить трохи серйозніше.
Цей я поняв уже, я прям відчув, поняв.
<laughs>
<laughs>
Отакого все зроблю, бем. А Поко X3 Pro, чув, він в натурі, він завалив Поко.
Ага.
Так, Брок, ми лучше підхилимося. Ну його в баню цього Брока. Отако зроблю. Бем, і Брок репнув.
О, нормально.
Нам головне одним за одним не ставати проти цього Пенні. І вона, в принципі, теж откисає. Так диви, ми в натурі медиками нормально лупим, ні?
Ех, да, прям дуже нормально ми валим. <laughs> Особливо я.
Ні, ну не прям погано. Я тебе щас підхилю отако. Все, іди шуруй, Дім, іди вали, я тебе буду хілити. Іди вали, вали, іди, іди вбивай, іди вбивай.
Валю, іду, валю, іду, валю, іду, валю, іду, валю.
Тобі ніхто нічого не зробить. Іди вбивай.
Нікого не бачу. А ну, пацан.
Ти тільки від мене не тікай, щоб я по тобі стріляти міг. Діма! Я остався один!
Саня, ну я не достаю ні до кого.
Діма, я один!
<laughs>
О, я не один. На. <laughs> Пожуй листа, пацан. Так, де він там? Ах, він гамнюк, чуть через стіни б'є.
Ню.
Так, пацан, ладно, я підхилюся. Надо якось його винести, чув, я хочу виграти. Диви, раз попав, два попав.
Якось надо.
О!
А, ну і він теж два рази попав по ньому.
Ні, демеджа в нього, блін, хоч отбавляй.
<laughs> Таки да.
Так, ну Броку щас ще тяжко буде. Поняв? У нього прям геть чуть-чуть хп осталося.
Прям таки да.
Блін, ну мене з'їли, чуваче. Ну я забрав з собою цю подружку.
Я вірю. Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Хілься, Діма.
Стараюсь.
В тебе просто ще ні пасівки, ні гаджета нема, поняв? Того тобі важко.
Ну, а як цей пацан живе? Ладно, я хілю. А він чого живе?
<laughs> Я не знаю, як він вижив.
<laughs>
Я не знаю, як він хілився.
Шок.
Просто не розумів. Да, Дімон.
Ладно, мені не нравиться. Поки я все.
Не нрав. <laughs>
Не хочу я ці твої тактики галактики з медиками.
Ну все, як хоч.
<laughs>
Не хоч, як хоч, чувач. У мене є другі тактики. У мене для цього нокаута, якщо чесно, у мене тактик просто мільйон.
Готовий вислухати їх всі.
Я можу взяти просто Лілі і тупо з'їсти всю мапу.
А я кого тоді?
А ти кого хочеш? Кого є мутація там в тебе?
Ну, є в мене в Тари, в Байрона, в Гавса, в Едгара.
А чого? То візьми Байрона, ти будеш щас нормально насипати на ньому.
Байрона?
Ну да, я тільки що на ньому насипав, як дядько.
Ну, давай. Дам?
Ну да.
У мене ще на ньому якийсь пляжний скін. Представляєш, отакий.
О, пацан.
В плавках.
О, нормально, нормально. Блін, 18 кубків тебе на персонажі, я не знаю, це ще капець якийсь.
Ну да. Ну не нравились мені ці пацани.
<laughs> Ні, барон, кстати, дуже класний. Ну ти дивись акуратно, Енджело може тебе з плюхи вбити.
Я. Да.
Да.
Ого.
Ну і мене теж.
Ой-ой.
Да. Отак нас і з'їли, пацан.
Якось ми розпались.
<laughs> Нас так і з'їли бистро. А, мені хана!
Да. І мені за тобою разом теж.
І шарфу щас хана.
Да.
Коротше, пацан, це вообще щось не то. Це не то, на що я розраховував.
<laughs>
Це прям далеко не то, на що я розраховував. Ладненько. Ну, це таке діло. Зато, кстати, ти, скоріш за все, не бачив оцього режиму.
Що це таке?
Це такий один із непоганих режимів, насправді. Бери якогось персонажа, в якого дуже багато демеджа.
О, Джесі можу взяти.
О, да.
По відчуттям прям смачно сюди підійде, yes?
Да, Джесі сюди саме краще, що є, напевно. Ти бери. Я тобі щас покажу прикола.
Хорошо.
Тут можна суші залутати.
Да, так чого ж ти мені зразу не сказав?
Да.
Беру все.
Ну все, поїхали.
<laughs> Let's go. Ну все, все.
Погнали, погнали. Дивись, є 5 левелів боса.
Ого.
Вроді як 5. Оце ще самий перший, самий легший. Кстати, знаменита теж норм. В общем, прикол в чому? Прикол в тому, що ти фармиш турель, ставиш її і кайфуєш собі, поняв, в маслі.
Ага.
Це, типа, нормальна двіжуха.
Серйозно?
Да. Ну і ще, кстати, ось медведі теж дуже хорошо її дамажать.
Ну, в цілому. А ти тут відновлюєшся, ні?
Да, тільки довго, 15 секунд.
А.
Отако. І все. Тільки за перші левели не дають, поняв, нічого. А потім уже дають прям капець, поняв. Типа на передостанньому і останньому левелі тобі дають сушу.
Угу.
А в принципі, так як у нас це івент, да, то було б непогано.
Навіть так. Ну, йде.
Ну, де. Я, кстати, не знав, що ворон тут хороший, поняв, бо я завжди на Джесі проходив, а зараз я ось на вороні попробую. Ну, попробував, то демеджа прям багато я наніс. Ворон прям непоганий. З нами, кстати, теж ворон, лол.
Ого.
Ну тут да, тут з новими левелами будуть нові приколи.
Я поняв.
І тут в цілому дуже легко його вбивати. Головне тобі турель ставити.
Та я вже поняв.
Отако просто бем. Бем. Бо туреліна просто імба. А, диви, бач, як цей ворон робить? Він все время пригає. Він капець правильно робить якось. Я так не вмію. І він його завалив просто, поняв?
Обалдеть.
Він 350 тисяч демеджа наніс. Я не знаю, як він це робить. А щас я попробую. А ну давай. Нам надо всього, то на всього. Кстати, мені сушіну дали. 50 коїнів. Непогано.
Обалденно тобі.
Да, у мене вже 42 із 50. По суті, я ще тут одну получу, ще там дві получу, і мені взагалі ерунда буде, у мене буде скін на Кенджі. Ну хоча б скін поки що.
Мені васабі випало на Шеллі.
Нормально.
Я не проти, тільки я чогось якось не наношу демеджа.
Ні, та ти просто якось. В тебе є гаджет на прискорену турель, чи ні?
Ну да.
Ну, то як це ти не наносиш? Ти повинен наносити? Там easy все. Тут прикол в тому, що ти, получається, ну, набиваєш ульту, а потім конкретно жорстко валиш. Ну, мене ось вбили. А де наш ще один ворон?
Ох.
Його нема, він помер?
Да.
А, то щас і ти помреш, чувак.
Та я бачу, я бачу, я бачу.
<laughs> Це перший раз, що я вообще програв тут.
Жесть.
Чел, ну конечно ти вообще нубас, я не знаю.
Ну чел, ну то що мені зробити?
<laughs>
Надо більше грати, а грати більше і як?
Ой, пацан, давай його рознесем, бо це якийсь прикол.
Давай, пацан, я що проти?
Давай запускай, сидить, втикає.
Фу, забули мене. Візьму тару.
<laughs> Та сюди Джесі хороша.
Та погано, в мене не виходить. Я не встигаю нафармити турель.
<laughs> Тобі треба просто поставити одну турель і нажати прискорення.
Я не можу, я не встигаю.
І в тебе турель потім уже далі фармить наступну турель і наступну турель, поняв? Тебе потім безкінечні турелі.
Ага. Та да.
Ну ти, пацан, даєш прикола.
Ти, пацан, прикольний, конечно, тоже.
Ну нічого.
Обманюнькаєш мене.
Да.
Ого.
У нас воно цей, як його? <laughs> Він взагалі забув, що в нього цей, що він ходити може, поняв?
Може ходити персонаж, да? <laughs>
Да. Він про це не знав. Звісно, челів нам дає прям конкретно серйозних. Ну ладно, зроблю отак. О, так диви, це в натурі імба, чуєш?
Так а чуєш?
Ні, ну те, що я тут роблю ось.
Та я понімаю, ну і я тут, ну, по відчуттям, наче більше роблю, аніж перед цим. Тільки мене вбивають ці боти, не надо, будь ласка.
Винось, винось їх.
Та стараюсь. Мене ще й підлагує, представляєш?
Капець, ворон імба.
Да? Жорстко?
Ворон прям імба вообще, пацан. Тільки що то, що я там зробив, це вообще з ума зійти, поняв? Ну мені щас опять треба фармити цей гіперзаряд.
Вірю.
Ну це прям, прям жорстко.
О, це я, кстати, запригнув не вовремя. <laughs> Дивись, добили, все.
Що, хух.
Ну.
Ну, то 170 тисяч тепер наніс, а на Джесі твоїй цій.
Так тоді в боса було менше хп, зараз ж більше. У нього з кожним левелом більше хп.
Та ні, не вірю я тобі. Ти по відчуттям мене обманюєш.
Чел, диви, от зараз ми заходимо, у нього 850 тисяч буде.
Чел. Да?
А, 800 просто.
800. Ти мене опять обманюєш, бачиш?
А тоді було 500 на першому левелі, коли ти за Джесі грав.
Та ти просто мене постійно обманюєш, пацан.
Да. Ось ще дивись, зараз якщо ми його проходимо, то наступний раз, як ми запустимося, в нього буде мільйон.
Жесть.
Поняв? А мільйон то це йо-майо.
Поняв, поняв. Ну це крепко, йо-майо.
Ну, мільйон це геть багато, ні?
Ну дам.
Ну так ото що. Диви. Капець я тут імбу роблю.
А чого ти не отримуєш damage?
Бо я все время в польоті, пацан.
Обалдеть, я ще й помер, мене за спиною заспавнились боти.
Я теж помер.
О, обалдеть.
Да. Но я наніс 460 тисяч демеджа, обалдеть, ворон імба.
<laughs> Обалдеть.
Да, аби ви ще не помирали, я ще й не хочу з цим пограти.
Як так?
Він якийсь тупо тормоз з нами в команді. Тупо якоря нам дало якогось.
О, мені легендарний стардроп випав.
А ну і що там?
А з нього якась старпаверна база.
О, то нормально.
Це лабуда чи?
Ну, Star Power, це норм.
Нормально?
А яка?
А якась там ця доска.
А, доска?
Де?
Ні, ну нормально. Нормально, в принципі.
Ну?
Ну. Пішли, поможеш мені нафармити кубків, бо я нубас.
<laughs> Ага, ти ще й прикалуєшся з мене, да?
Пішли, поможеш мені кубків нафармити.
Да? Що тебе протащить, забустить?
Да. Да, забусти мене, пацан.
<laughs>
Забусти мене, будь ласка. Ось я візьму оцю подружку. Пішли, забустиш мене.
Ох, жесть.
Бо мені треба буст. Я хочу навчитися грати на Пейпер дуже сильно, поняв?
Ага.
Але мені треба буст.
А чого ж ти не сказав, що ми в цей пішли, в шатдаун?
А ти куди, думав, ми пішли? В шум? А він що, забрав банку нашу стирив чи ні? А ні.
Ні, ні.
Там в нього teammate нафармив, да?
Напевно.
Пішли, ми його завалим.
Все. Розібрались, воно.
О, шарф втік.
Тут нікого.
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 Ти знав, що буде, якщо на плюсик стати?
Ні.
Хілитись будеш, пацан.
Да?
Угу.
Обалдеть, прикольно. О, пацана добив, але в нього teammate встав.
Там біта, біта!
Ух ти ж, що ж, я не побачив, що там біта-біта.
Що ж ти не дивився?
Ні, не побачив просто.
Обалдеть, мене жмуть, Дімон.
Я бачу. О, це серйозно.
Добивай.
Та стараюся, пацан, мене з усіх сторін теж луплять.
Обалдеть, я втік. Обалдеть, я живу.
Ага. Ще когось добив там, да?
Да. Не попав по Ембер. Ай-яй-яй.
О, пацан, ну тут я, походу, і награвся.
Ну тут ти і награвся, да. Ну ми почти, капець ми там валили.
Обалдеть.
А, так ми ще ранг 4 ми нуби, я стільки жив.
<laughs> Обалдеть.
Короче, з тобою ще попробуй щось нафарми, блін. Надо цей.
Ага, пацан, да. Да.
<laughs>
Я винен, да.
Нє, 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 нє. Ти не винен.
Та все, пацан.
У нас просто непідходящі бравлери були.
Да.
Просто не для цього режиму, поняв?
Да.
Да. <laughs>
<laughs>
Ой, народ. В общем, на цьому ми, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайдени. Ну і обов'язково беріть участь в конкурсі. Підписуйтесь на телеграм. З вами був Санчеос і Дімончик. І всім пока-пока.
Папа.